Всім привіт! З вами Тарасочкін 5, і сьогодні буде мега відкриття повністю Бравл Паса. Погнали! Хіба один рівень не пройдений? Так. Давайте я хочу забрати перше базика. Баз, баз! Так, де в нас? Давайте оцей. Все, забираємо. Так. Змініть, точно. Фу, я в шоці просто навсього. Зараз ми получимо база. Все. Дальше забираємо кредити. Давайте я заберу тут 1000 кредитів. І. Тихо, тихо, тихо. Баз! Баз випав, все. Баз, баз, баз. Баз, треш, так пожу. Мелоді, так, тепер збираємо на неї кредитики. Боже, я в шоці. Боже. Головне би мені хватило на Мелоді кредити. Я все будь-як повідкриваю, бо то треш. Так, ні, хватить мені на Мелоді. Боже, Мелоді. Так. Думаю, вистачить. Раз і два. Так. Разблокировать. Подтвердить покупку. І Мелоді на моєму аккаунті. Шостий міфік. Боже, треш просто. Мелоді. Так, на Нані. Може, ще зараз на Нані? Ми получимо Нані. Забираємо блінги. Так. Дальше. Де в нас ще може є кредити, щоб ми Нані зразу забрали? Ні, на Нані вже не вистачить, але блін. А про те, як я получу титул, я вам покажу завтра. Давайте ми стардропіки повідкриваємо. Боже, Мелоді. Пін на Пенні. Я думаю, зі стардропів буде падати щось файне. 1000 монеток. Так, сверхредкий. Тепер давайте монети позабираємо. Зараз ми їх попрокачуємо. У мене вже плюс 2 міфіка на аккаунті. І то на халяву просто. Так, я забув забрати скінчик на база, отой такий темний. Темний фензір баз. Так, давайте ще ту іконку заберемо. Так. Боже, 3500 монет. Так. Куча монет. Тихо, тихо, тихо. Так, пінчик отакий класний. Блінги. І стардропіки. Обов'язково. Отакий пінчик.
100 блінгів. Пінчик з вогнем, імба пінчик. Зі стардропів нічого не падає файне. 100 блінгів. Плачущий пін. Стардропік. 100 блінгів. Стардропік. Так, 1000 блінгів. Ой, 1000 очків сили. Спрейчик отакий є. 100 блінгів. Отакий пінчик прикольний. Ще 100 блінгів. Ще отакий от пінчик класний, лайк. 3500 очків сили. Так, стардропи. Тикаємо, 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 тикаємо. Тихо, тихо, тихо. Тикаємо. Тихо. Так, зараз ми, коротше, покуповуємо кучу всього. Так. Далі ми ще тут не повідкривали. 100 блінгів. Отакий от прикольний пінчик. Ще 100 блінгів. Отакий пінчик. 2500 монеток. То в мене зараз я такий багато буду. Так. Отакий пінчик. Так, давайте подивимось, чи все я позабирав. Усе, я все позабирав. Ідемо дивитись і. Бац! 17 тисяч монету. Капець. Так. Баз! Баз! У мене зараз є куча всього. Подивіться на цей скін. Просто подивіться, яка це прелість просто. Давайте подивіться отак. Вау, боже, я в шоці просто. Получили ми база і самого главне. Мелоді. Боже, давайте на неї зразу скінчик купимо. Оцей от давайте. А ні, за блінги. Ну, коротше, давайте ми в нас прокачаємо базу на дев'ятий хоча б. Прокачаємо його на дев'ятому уровні сили базу. І так само давайте Мелоді. Боже, я в шоці просто. Ну і до дев'ятого. Все, Мелоді на дев'ятому.
Melodians, are you ready to rock?
Коротше, куча на неї всього. Быстрый ритм, коротше, куча всього.
Don't be salty. Take a shower.
Запасной поплавок, но я беру гентерговські очки. Так, снаряжку на нього яку брати? Тут давайте йому я візьму урон. Ну і звёздная сила.
Я не можу.
Все, баз прокачаний. Щит давайте купимо. Ну і давайте урон. Боже, все. Подивіться просто на це. Ну все. Давайте ми на базу купимо скін кайдзю бази, бо цей скін дуже прикольний за 1000 блінгів. Боже, я в шоці прям. Ну що ж, таке було цікаве відкриття. Я маю Мелоді і база. 6 міфіків на аккаунті. І куча-куча всього. Я дуже-дуже радий. Ну що ж, всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!